сьомого-восьмого жовтня на Черкащині хмарна, волога, помірно тепла погода, подекуди з нічними та ранковими туманами. Температура вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень дванадцять-сімнадцять, в окремих районах до вісімнадцяти-двадцяти. За аналізом синоптичного матеріалу у четвер, дев'ятого жовтня, циклон з півдня переміщатиметься із Криму на Харківщину, а Черкащина опиниться в його прохолодній тиловій частині. Дощитиме, рвучкий вітер північних румбів додаватиме відчуття холоду. Температурний фон почне знижуватися. Вночі три-вісім тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять. Увага! За попередніми оцінками, тринадцятого жовтня, а це наступний понеділок, середньодобова температура у нашому регіоні прогнозується нижче восьми градусів із тенденцією до подальшого зниження.